Лікарі реабілітаційного центру «Незламні» зустрічають сім'ю Степаненків. Львівські медики надавали допомогу матері, яка втратила ногу, та дочці, яка втратила обидві ноги після обстрілу вокзалу Краматорська.
Це то, про що ми мріяли. Ми ходимо, це вже плюс. Яночка почала бігати, це ще більше плюси.
Наталія Степаненко розповідає, вони рік мешкали у місті Сан-Дієго. Вона з донькою проходила реабілітацію та протезування в американській клініці.
Yeah, she's good. She's First steps.
She's strong, this girl's strong.
First steps, Yana.
Yeah, come on. Yep.
Перші дні, коли я тільки почала ходити, спочатку, ну, з самого ранку я не одягала протези, десь там дванадцять або так. Ходила потрішки, там займалася, ще ходила до реабілітолога, я займалася з ним. Ну, якось так.
Наталія розповіла, перші два місяці у новій країні було складно, потім вдалося адаптуватись. Пригадує, що найбільше у Штатах сумували за українським хлібом.
Бургери, піца – це любиме блюдо дітей моїх. Ні, ми варили все, звісно, вдома. І плов, і картошку, і, і борщ, все, ну, а хліба та нема такого, як у нас.
За словами хірурга Дмитра Грицака, Степаненків до Львова доправили евакуаційним потягом на десяту добу після обстрілу з ампутаціями. У Львові вони були місяць. У США поїхали для протезування і реабілітації.
Це був не перший евакуаційний потяг з Краматорська на початку війни, але, напевно, це був перший, який найбільше запам'ятався, оскільки це була фактично до нас потрапила родина і мама, і дитина одночасно, тобто вони лежали в одній палаті. Дуже запам'яталося, що з ними був маленький братик Яни, тобто син Наталі, який за ними доглядав. Важко описувати словами, але це та от сімейна травматична, ота от трагедія сімейна, от вона, напевно, дуже запам'яталася.
Надалі Наталія та Яна продовжать проходити реабілітацію у Львові. Нагадаю, залізничний вокзал Краматорська росіяни обстріляли ракетами восьмого квітня минулого року. За даними ес бе у, удар було здійснено з території Донецької області, яка ще з дві тисячі чотирнадцятого року перебуває під тимчасовою окупацією Росії. Внаслідок обстрілу загинула шістдесят одна людина, а сто двадцять одна отримала поранення. Іванка Доцько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.